Вітаю вас, шановне товариство. Ми продовжуємо цикл передач «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». І сьогодні гістем нашої студії є професор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, пан Юрій Іванович Макар. Вітаю вас.
Вітаю.
Юрій Івановичу, скажіть, будь ласка, польська історична наука, польська історіографія волинську трагедію завжди трактує із дати літа 1943 року. Чи дійсності розпочалася ця трагедія, це протистояння, цей конфлікт на Волині в 43-му році? Чи він мав якусь ранішу історію?
Ну, ви розумієте, що будь-яке суспільно-політичне явище має своє походження, перебіг і якісь наслідки. Ясна річ, що Волинська трагедія, чи дуже часто в Польщі її називають Волинською різнею, геноцидом поляків, вона має певні походження. Певне походження. Ну, по-перше, факт такий мав місце. Якби намагатися казати, що такого не було, це було б неправдою. Але як правду трактувати? Тому що кожну правду можна по-всякому трактувати, і інколи кажуть, що кожен має свою правду. В даному випадку оці події літа з 1943 року мають глибоке коріння, причому можна йти аж десь там до Коліївщини 18 століття в Умані, можна йти до будь-якого відліку часу, особливо після Першої світової війни, коли армія Геллера польська із Парижа, з Франції прийшла сюди на Волинь усмиряти українців, які не хотіли підлягати Польщі. Можна починати від будь-чого. Ну, а Друга світова війна всі ці процеси посилила, поглибила, і сталося так, що стався такий, ну, апогей цього конфлікту українсько-польського чи польсько-українського, як з якого боку говорити. Причому у цьому конфлікті повинні і самі народи, самі їх політичні призвідці, що поляків, що українців, але і дві ті великі потуги, які щепилися між собою. Це Радянський Союз і гітлерівська Німеччина. Але якщо говорити про причини конкретні, які дуже підняли українців на боротьбу проти польського засилля, це є переддень Другої світової війни. Я от приніс, тут у мене є копія документу із архіву, Центрального архіву Міністерства оборони Національної Польщі.
Коли йшло створення координаційного комітету по поширенню польськості на східних тих, як вони називали, кресах, чи нинішніх західних областях України або і східні райони Польщі нинішньої. Ось засідання від 4 червня 1937 року в Любліні, в якому брали участь представники воєводських властей люблинських, тобто Холмщина в основному, і волинських. Ось тут я підрахував, із 22 присутніх людей 12 представляли Волинь. От імена виписані всіх тих, хто брав участь в цій нараді. До чого ця нарада зводилася? Вона зводилася до того, щоб якимось чином зміцнити позицію польськості, власне, на Волині, ну і на Холмщині, само собою, бо коли мова про Холмщину, то вважали, що там вже взагалі українців як таких нема. А так ось тут мова йшла про ці волинські землі. В чому особливість Волині? Особливість в тому, що польського елементу, біологічного, скажімо так, тут був невисокий процент. Навіть у міжвоєнний період, коли заселили тих осадників, все, ну, 16%, і то в основному зосереджені в містах, в Луцьку, Рівному, там, може, ще в якихось містечках, хоча в тих малих містечках переважало єврейське населення, не польське, а по селах не було взагалі. Лише острівці, оті колоністи, так звані, осадники польські, це вихідці із легіонів Пілсудського, які там відзначилися боротьбою за відновлення польської державності, от їм компенсували цю участь за рахунок земель, які були там власністю або російського царизму, або там поміщиків російських, які вибули, або за коштом розпродажі там ще земель якихось. Це мало все посилювати польський елемент. Закривалися українські школи, переслідувалася українська мова, закривалися або переслідувалися церкви православні. Ну, на Холмщині там дійшло до прямої руїни, яка завершилася в 38-му році. Тут ще до цього не дійшло на Волині, але теж наступ був дуже серйозний. А з початком війни, ну, по-перше, з 1939 року вкупі із радянськими властями, які сюди вступили, поляки намагалися переслідувати пробудження українського духу тут, зображаючи це або підганяючи це під той так званий український буржуазний націоналізм, який проповідувався радянською ідеологією. Створювалися радянсько-польські загони, які нищили українських активістів. А паралельно йшло творення українського руху, національно визнаного в особі армії Бульби-Борівця Тараса Бульби-Боровця, вихідця з Горохівського району, потім Української повстанської армії ОУН.
І цей вузол, цей конфліктний вузол накручувався. А і зручно польська пропаганда і тоді, і тепер намагається зобразити справу так, що поляки мирно чинно вели себе, аж поки українці не почали їх бити. Я відразу хочу сказати, що це зовсім неправда. Ну, не може, нема часу там цитувати той документ довоєнний, але вже коли мова йде про час війни як такої, значить, є ходження так званого списку 500. Тобто українців, вибитих вибірково на території Холмщини і Південного Підляшшя, як таких, що їх нищили підпільні польські організації. Коли говорити з поляками на цю тему, то вони говорять, що польські суди підпільні виносили вироки смерті тим, хто знущався над поляками. Я особисто, маючи можливість часто бувати в Канаді, віднайшов той список. Ну, зараз його є вже 3-4 варіанти різні. Я думаю, що він далеко не повний 500, бо є і 380 людей, а є значно більше. Всі сходяться на тому, що це не 500 людей. Перші вбивства українців, які там зафіксовані, це є листопад 1941 року, але є ще не зафіксовані, розумієте? Говорять, що це ті, хто там мордував поляків. Я порахував. В тому списку, де числиться 500 людей, я його дістав в архіві провінції Альберта в Канаді у фонді Михайла Хом'яка. Це той Хом'як, який редагував краківські вісті українські, україномовні під час німецької окупації в тому так званому генерал-губернаторстві, бо Краків був столицею. І, до речі, там же виходила Холмська земля. Крім того, виходили газети україномовні тут на Волині. Так ось, в тому списку 500 я спеціально підрахував. Там, формально кажучи, є прізвища 40 тих, хто були в українській допоміжній поліції і українські наглядачі в таборах. 40 осіб з 500. То якщо підрахувати, то це становить 8%. А 92 хто це? Це лікарі, вчителі, кооператори українські, просто селяни, елементарно, просто селяни, які були свідомими українцями, не більше, не менше. І це все відбулося ще до тих подій, які сколихнули Волинь в 1943 році.
Скажіть, будь ласка, події, які на території Холмщини, вони розпочалися, ну, взагалі Перша світова війна, вона розпочалася 1 вересня 1939 року. Німецькі війська війшли і стали, поділили, тобто стали по Бугові, частина Західної України відійшла до складу Радянського Союзу, а Холмщина відійшла до складу генерал-губернаторства. Німецька окупаційна влада, вона взагалі як у цьому підняттю того антагонізму україно-польському, вона сприяла, яку відіграла роль окупаційна німецька влада взагалі?
Приблизно таку саму, як радянські визволителі. Точно таку саму. Дивіться, в чому суть справи в чому? Ну, по-перше, Німеччина і Радянський Союз дружили. Дружили до тої міри, що в 1939 році було підписано дві угоди. Перша угода від 23 серпня 1939 року, яка називалася «Пакт про ненапад», і угода ця укладалася на 10 років. Але дуже довго мовчали аж до розпаду Радянського Союзу з приводу другої угоди. А друга угода називалася і підписана була, вибачте, 28 вересня 1939 року і називалася «Про дружбу і кордони». Тобто, якщо говорити з назви, Польща переставала існувати як держава і була поділена між двома державами. Як цей поділ виглядав? Коли після першої угоди всі українські терени, в тому числі Холмщина, ну не всі, Холмщина Підляшшя, скажімо так, мали відійти до Радянського Союзу. Відомий факт, що із вступом Радянського Союзу, військ радянських на територію тодішньої речі, Другої Речі Посполитої, вони були, ну, приблизно на Холмщині, приблизно 2 тижні були радянські війська. Потім радянські війська моментально пішли, і громадськість не знає чому. За ними подалася якась кількість холмщаків, лемків, ну, за різними даними рахують десь там 15 тисяч осіб, важко сказати, яка справжня цифра. Чому так сталося? А сталося так тому, що Гітлер просто-напросто домовився з Сталіном. Вони, правда, формально нібито не зустрічалися, але тепер навіть німці вже пишуть, що зустрічалися. Чи справді так, чи ні, це зараз ще не досліджено питання. Значить, в чому ця змова виглядала? Вона виглядала таким чином, що Радянський Союз звільняв частину Холмщини і Підляшшя, ту, яку забрав собі, а Німеччина розв'язувала Радянському Союзові в Прибалтиці руки, тобто Литва, Латвія, Естонія. Радянський Союз міг робити з ними, що хотіти, що й зробив влітку 1940 року, бо ті всі народи наглим чином захотіли бути в складі Радянського Союзу. Це анекдотична справа. А тут німці створили так. Частину польських земель просто приєднали до тисячолітнього рейху, як то мало називатися, а на частині земель створили так зване генерал-губернаторство. Столицею проголошувався Краків, який був столицею Польщі ще в XVI столітті. Варшава була просто провінційним містом проголошеним.
Ну і в цьому генерал-губернаторстві проживала велика кількість українців. Більше того, після початку війни вже 41-го року радянсько-німецької, і Галичина була теж приєднана до генерал-губернаторства. Розумієте? Я маю дуже багато записів із щоденника Ганса Франка. Зрештою, маю оригінальні документи, бо ми отримали із Отави, з Канади, зі столиці Канади, 18 кілограмів копій документів. Ну, можна порахувати, скільки це буде листків. Ось, де йдеться, це тексти україномовні і німецькомовні, де йдеться про ці речі, от, власне, питання, яке ви підняли. Чи сприяла, чи не сприяла. Ми, до речі, в цьому першому томі там є посилання на ці речі. Коли Ганс Франк, а це був керівник цього генерал-губернаторства, якби намісник Гітлера тут, він відверто казав на нараді зі своїми службовцями, не на одній, на багатьох, про те, що наша мета полягає в тому, щоб дати українцям якусь свободу настільки, щоб вони могли виступати проти поляків, але не так багато, щоб вони могли з поляками об'єднатися і виступити проти нас. Наше завдання полягає в тому, щоб постійно підтримувати напругу між поляками і українцями. І маєте конкретні приклади. Була створена українська допоміжна поліція. Паралельно була створена польська допоміжна поліція, причому в розмірах значно більше, ніж українська. Більше того, в 1938 році почали втілювати в життя план, який передбачав вивільнення від поляків і українців певних територій на сході чи на території Люблинщини, Холмщини, власне кажучи, йдемо виключно про Заміський повіт і частину Томашівського, який був в війну розформований, частина дійшла до Замістя, частина до Грубешева. Так ось мова йшла про створення того так званого Лебенсраум, як німці казали, життєвого простору, куди мали звести німців з усієї Європи. І почали вже звозити. Мова йде про німців з Ленінграда, з Бессарабії, з решти там України, тих, хто уціліли, кого не вивезли в Радянському Союзі на Схід, з Балкан, навіть з Голландії. Це люди, які мали зміцнювати німецький елемент, так само, як до війни поляки мали зміцнювати на Волині елемент. Як справа виглядала? Поляків виселяли з сіл, на їх місце, наприклад, поселяли українців, а на місце українців поселяли німців. Причому це все робилося нібито в погодженні з Українським центральним комітетом в Кракові. Я читав дуже багато Кубійовича. Я, до речі, не полінувався, вторік поїхав в Сарсель під Парижем, там, де доживає вік наукове товариство імені Шевченка, брав оригінали документів в руки.
Іншого виходу Український центральний комітет не мав, бо українців звинувачують завжди в зраді. А кого вони зраджували? Народ, який уярмлений, хоче будь-що збудувати свою державність. Конфлікт, чи суть конфлікту полягала в тому, що на тій самій території і поляки, і українці бачили тільки свою державу, не більше, не менше. Розумієте? Німці стан напруги підтримували. Якщо не говорили про стан напруги, то насправді підтримували і радянський чинник підтримував. Ну, скажімо, створювалися там радянсько-польські загони на Волині. В кінці кінців поляки створили 27-му дивізію піхоти. Ну, це вже не була українсько-польська, російсько-радянсько-польська, а це була чисто польська, підпорядкована емігрантському уряду в Лондоні. Про неї мова не йшла в Радянському Союзі. Але про Роберта Сатановського, який став потім відомим режисером в Лодзинській консерваторії після війни, чи ще там кого-небудь іншого, це були радянсько-польські загони. І вони підпорядковувалися командуванню Медведєва тут, в тих Цуманських лісах і далі там на північ. Ось, тому то цілком, тут поза будь-яким сумнівом, в цьому ніхто не сумнівається, ні польська, ні українська, ніяка інша сторона в тому, що німецька окупаційна влада підтримала цей стан напруги. Інша справа, що ці подачки українцям, що це означало? Не було українських шкіл на Холмщині Підляшші взагалі. Тут були вже так звані утраквістичні, тобто утраквістичні – це означає двомовні школи, польсько-українські, де переважав польський елемент. Ішов наступ на православну церкву. Таким чином, приблизно доля Холмщини, вірніше не так, волиняки повинні, чи волиняни повинні були зрозуміти, що їх буде така сама доля, як холмщаків українців. Ясна річ, що вони не могли і не хотіли того допустити. Тим більше входження до складу УРСР, нібито рівноправної союзної республіки, хоч насправді це було далеко не так, все-таки теж якісь національні ідеї пробуджували. Розумієте? Всупереч тому, що творилося за Польщі.
До речі, я хочу для наших глядачів показати фундаментальну працю, до якої ви були, яку ви очолили, скажімо так, від депортації до депортації, суспільно-політичне життя холмсько-підляських українців, дослідження, спогади і документи. Отака праця вийшла. Це перший том, вже на виході є другий том, планується третій том, ну, взагалі планується багато томів. Так я...
Ні, три томи.
Це трьохтомна буде праця.
Це буде тритомна.
І в ній також ви даєте аналіз Того, як ставився радянський уряд, так, радянський уряд, ну, скажімо, як заігрував перед українцями в отих питаннях україно-польських стосунків, зокрема тут на Волині. Ви даєте аналіз по Холмщині, але і на Волині також були ці. Скажіть, будь ласка, яка була у 39-му році позиція радянського уряду до українського питання тут на території Волині?
Ви розумієте, на позицію, відбиток негативний на позиції Радянського Союзу як такого, клала там марксистсько-ленінська ідеологія. Ви верніться трохи назад, до Першої світової війни. Радянська влада, після того, як повалили не тільки царизм, але й повалили ті уряди вже буржуазно тої демократичної російської влади, яка виникла після зречення Миколи II від престолу, радянська влада розтаємничила всі документи, які підписав царський уряд. Але після того назад втаємничила ряд з них. Тому що все те, що робив Радянський Союз далі, міжвоєнне 20-ліття і в роки Другої світової війни, зводилася ця вся політика до того, щоб зробити те, що робив царизм. То не було потреби того всього, вибачте, опльовувати, треба було продовжувати. Але це все робилося під марку визволення, там, скажімо, тих же західних українців чи західних білорусів від польського гніту. За формою це так, а насправді вони потрапляли під інший гніт, не менш жорстокий, може більш навіть жорстокий. Але тим не менше діяла ця формула. Все, що українське, українське націоналістичне, значить, українці повинні бути під... Прапорів ще тоді не було, бо їх придумали для союзних республік в 47-му році. Ну, червоний прапор, цвіт пролетарської крові, не більше, не менше, те, що переписали в Парижі, з Паризької комуни. Розумієте, і якийсь такий, ну, космополітизм, щось таке. І це, до речі, мало певний відбиток на діяльності тодішньої комуністичної партії Західної України, яку ж сама радянська влада руками Комінтерну розігнала ще влітку 38-го року. І початок війни співпав з тим, от вступали радянські війська, кордон був там десь в районі Сарн, вступали радянські війська. Інструкція була пряма. Хтось вийшов наперед і каже, от як член КПЗУ, місцевий командир, лейтенант, там, чи хто б він не був, розстрілював на місці, навіть не питав далі, хто він. І тільки ж ті, що вціліли, потім використовували їх вже як таких, що мали підтримувати радянську позицію. І якщо хочете, це вже було після волинських подій, коли радянські війська вже вступили на територію ту, яку вже не вважали радянською, тобто на Холмщину. Як стала ситуація? Дружина Хрущова походить з мого сусіднього села Василів, там таке невелике село, в 2 кілометрах від мого. Парафія була наша, Новоселицька, бо я з Новосілок.
Так ось, як справа виглядала? Ну, я думаю, що може певним чином під впливом дружини чи ще там чогось, Хрущов, якого теж не можна ідеалізувати, написав Сталіну листа і запропонував створити Холмську область в складі УРСР. Ну, підходячи з таким тим класовим підходом, ця область мала включати аж від південного Підляшшя майже до самого Ряшева чи нинішнього Жешова польського. Тобто така вузька довга полоска із населенням там трохи менше як 800 чи 800 тисяч населення в складі скількохось там повітів. Причому в розрахунок тих даних, які докладалися до тої карти, вводилася кількість населення, почерпнута із російського перепису 1909 року і першого польського перепису 1921 року, де рахувалось там близько 15% населення євреїв. А їх в помині не було, бо хто не втік, всіх німці забили. Розумієте? І це тривало буквально там якихось 2 тижні, і моментально після того агітація за виїзд до Радянського Союзу. Чому це сталося? Тому що сталося, що радянський уряд цю землю пообіцяв полякам, і не тільки там чи Ванді Василевській, чи тому створеному ще в Москві польському комітету національного визволення, який потім приписали, що він створений в Холмі. Не тому. Тому що була міжнародна домовленість, починаючи від Тегеранської конференції 1943 року. Ситуація ця погоджувалась, погоджувалась, на кінець погодилася між трьома великими державами – Радянським Союзом, Великобританією і Сполученими Штатами Америки, про цей так званий обмін населенням, від якого постраждали і поляки, і українці, бо з Радянського Союзу в Польщу перевезли більше, десь там порядка 780 тисяч людей. В зворотному напрямку до України, за різними даними, від 482 тисяч там, до 526, от таке от. Постраждали ті люди. Ну, але якщо повертатися до того конфлікту, який є певним рубежем, то, безумовно, якщо характеризувати його, то треба характеризувати так, як треба, тобто з повагою до обох сторін, а не до якоїсь однієї.
І наостанок я хотів би вас запитати, Юрію Івановичу, ви є завідувачем кафедри міжнародних відносин. Скажіть, будь ласка, як в світі оцінюється цей конфлікт? Ну, взагалі конфлікт, звичайно, що він оцінюється негативно, але як світова спільнота дивиться на оцей конфлікт, і що ви, як міжнародник, вважаєте за потрібне для того, щоб українські історики, українські дипломати, українські політики, рівно ж як і польські, повинні зробити для вияснення, для порозуміння між нашими двома народами?
Якщо мати на увазі тільки український бік справи чи українську сторону, як учасницю цього процесу, то перш за все Україна повинна заповажати себе сама, якщо вона хоче, щоб її поважали інші. Я хочу адресуватися до влади, не тільки до тої, яка зараз там справується під керівництвом партії регіонів, до будь-якої радянської влади часів незалежності, а ми вже маємо четвертого президента зараз. Ми поки що не навчилися відчувати себе державотворчим народом. Розумієте? Ми от зараз, по ті події в Польщі, от сьогодні тут конференція триває, товариство Холмщини, звітно-виборно, приймають, вони вже прийняли чи ще не прийняли звернення до президента. Але ж чи це звернення набере якихось оборотів? Бо є чиновники в нас, депутати парламенту, може в урядових колах, яким це все байдуже. І вони не можуть зрозуміти того, що якщо ми будемо щось поливати чимось таким недостойним тих, кого іменують там українськими неофашистами, там ще чимось, тим самим ми роз'єднуємо суспільство і виставляємо самі себе на сміх решті народів. Я вам скажу більше, якщо я ще маю часу. Я зустрічався неодноразово, бо останній раз у 2007 році влітку з одним із своїх співавторів Віталієм Макаром в Отаві із керівником УПА на Волині, на Холмщині в 1945 році, тобто вже після того, як вислали українців, бо регулярних частин УПА там не було до того часу. Вони тільки заходили там на якийсь момент. Це Євген Штендера, уродженець із сусіднього тут Радехівського району з Волині. Він довгий час був співредактором літопису УПА, має дуже багато матеріалів. Я в нього взяв його спогади, ми в другому томі публікуємо. Воювали польські загони і українські загони між собою. Тепер він з тим своїм колегою польським, як в найкращих стосунках. Той живе в Нью-Йорку, той живе в Отаві. І вони обмінюються думками і говорять про те, що треба було ще тоді поєднатися українцям з поляками і мирно розійтися, де кому яку державу будувати і не нищити взаємно людей. Розумієте? Ось вам яскравий приклад. Але для того Україна повинна себе сама заповажати. Інакше не буде справи.
Отже, будемо боротися за те, щоб ми в першу чергу поважали себе. І тоді нас будуть поважати люди. Ми шукаємо правду, і ми її знайдемо. До нових зустрічей.